Вітаю вас, шановні садівники та городники! Зараз я швиденько розповім вам три способи довгого зберігання моркви. Соковита та щільна морква буде у вас до весни. І перший спосіб, який я використовую частіше, це зберігання моркви у піску, щоб коренеплоди не в'янули. Як я роблю? Моркву прибираю з грядки, обрізаю бадилля і перебираю. На зберігання беру тільки цілі, без пошкоджень і здорові коренеплоди. Далі беру дерев'яний або пластиковий ящик і насипаю в нього 2 см піску. Він повинен бути сухим. Далі розподіляю моркву на однакові відстані, не зсипаючи вкупу, а обережно розкладаючи одну напроти одної. Таким чином викладаю шари, зверху засипаю ще 2 см піску і далі морква пісок чередую. Ящик прибираю на зберігання у льох. Морква добре зберігається протягом усієї зими. Коренеплоди залишаються соковитими та не в'януть. Та й миші не можуть дістатися до неї, що дуже важливо під час зберігання овочів у погребі. Єдиний мінус цього способу в тому, що ящик з піском доволі важкий. Тому можна взяти відро або невеликий ящик для зберігання моркви у піску. Другий спосіб. Найкращою заміною піску для зберігання моркви буде тирса. У тирсі вона також добре зберігається до весни, як і у піску. На дно ящика настилаю газету і зверху посипаю сухою тирсою або крупною стружкою. Укладаю на тирсу моркву так, щоб вона не стикалася одна з одною. І зверху присипаю шаром тирси, і так роблю шари до верху ящику. Цей спосіб зберігання моркви мені подобається тим, що тирса легша за пісок, а коренеплоди відмінно зберігаються, залишаються соковитими, не гніють і не в'януть. І ще третій спосіб, який я теж перевірила. Якщо немає ні піску, ні тирси, я використовую лушпіння цибулі, сухе. Процес однаковий. У ящик чи відро насипаю трохи сухого лушпіння, розкладую моркву, зверху знову шар лушпиння, далі моркву і знову лушпиння. Ось такий процес. Морква зберігається чудово до весни, тож рекомендую вам усім ці три способи зберігання.